Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Дніпра, який відбувався 25 серпня 2011 року. Це був матч кваліфікації, матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Європи, матч відповідь. Другий матч з двох. Дніпро Хуанде Рамоса у себе вдома в Дніпрі на Дніпро-арені. Команда приймає англійську команду Фулгем. Мартіна Йола 1-0 Дніпро перемагає, але, друзі, по сумі двох матчів у протистояння з рахунком 3-1 перемагає Фулгем. Але давайте, друзі, згадаємо, як в Дніпрі дніпряні обіграли дуже сильну англійську команду. Давайте просто по порядку. Матч обслуговував норвежський суддя Том Харальд Хаген. Ну і стартова розстановка Дніпра. Хуанде Рамос, головний тренер команди, 4-2. 3-1 стартова розстановка Дніпрян: Лаштовка у воротах, пара центральних захисників Мандзюк, Чеберячка, Денисов, Інкум по флангах, Кравченко, капітан команди Боатенг. Опорні полузащитники. Так, друзі, це в нас півзахисники Боатенг, Кравченко, капітан команди Шахов, атакувальний полузащитник. По флангах Жуліана Коноплянка та Калініч у нападі. Це стартова розстановка дніпрян. Друзі, команда Фулгем. Мартін Йол, головний тренер. Пара центральних захисників, друзі, у Фулгема. Бейрд, Шангелан, Х'юс, Рієсе по флангах, Садуел, Мерфі, капітан команди, півзахисники, Дембеле, Дав по флангах, Джонсон, ложна дев'ятка та Демпсі у нападі. Це стартова розстановка команди Фулхема. Про сам матч тепер давайте, друзі, говорити в Дніпрі. У першому матчі, до речі, Фулхем у себе вдома. Команда обіграла дніпрян з рахунком 3-0. Англійці розгромили дніпрян на своєму полі. В принципі, перед матчем відповідь в Дніпрі перевага в 3 м'яча, і, звичайно, що Фулгем був явним фаворитом на проход далі. Але, друзі, дніпряні все одно. Рахунок 0-3. Команда грає в Дніпрі перед своїми рідними вболівальниками. А втрачати та нічого було дніпрянам, втрачати було абсолютно нічого. І, в принципі, українська команда заволоділа ініціативою, більше м'ячем володіла, більше атакувала. І на 22-й хвилині матчу після подачі з кутового Шахов замикає подачу, удар, гол! Гол!
1-0! 22 хвилина! І рахунок по сумі стає 1-3. Дніпряне повертається в матч. До цього моменту Фулгем намагався створити якісь моменти, але завдав лише один удар в площину, який вратар дніпрян Ян Лаштовха відбив наприкінці першого тайма. Дуже хороший м'яч забиває Шахов. 1-0 Дніпро забиває. На 20-й, до речі, хвилині матчу була вимушена заміна у Фулхема. Так, друзі, на превеликий жаль, да, була вимушена заміна. На 22-й матчі Йон Арне Рієсе поле покинув, Меттью Брікс вийшов замість нього. Дніпряні перемагають у першому таймі з рахунком 1-0. В Дніпрян, до речі, друзі, в Дніпрян на другий тайм вийде Стрініч, Ротань та Антонов. Фулхема вийде ще Тохута, Касамі. Вийдуть у Фулгема. Дніпряні, друзі, били по воротах. У другому таймі дуже багато було ударів по воротах у дніпрян. І впродовж другого тайма Дніпро активна команда атакувала. Шахов, Калініч створювали загрози. І рятував воротар Фулхема, там і справді рятував декілька своїх сейвів, там Коноплянка, напевно, пробивав, там і справді хороші були удари, але справився Шварцер, воротар Фулхема, з цими моментами. Дніпряні були близькими до гола. Дніпряні були дуже близькими до гола, і справді. Футболісти Дніпра змогли підтримувати тиск навіть після того, як атаку у другому таймі вдалося. Крістофер Бірд змушений був вибивати м'яч з лінії, коли Шверцер да, відбив удар Коноплянки. Тут і справді дніпряні були неймовірно близькими до голу. В кінцівці матчу Фулхем і сам мав свої шанси, там були контратаки, вже дніпряні розкривалися, хотіли дніпряни зробити камбек, і момент у дніпрян, друзі, були і справді у другому таймі. Але десь трішки просто дніпряни пощастило, і справді команда не змогла реалізувати свої моменти. В кінці кінців, друзі, програє Дніпро по сумі 1-3, але в Дніпрі перемагає Фулхем 1-0. І да, Дніпро перемагає, і знаєте, під керівництвом тренера Хуанде Рамоса команда показала дуже хороший футбол. Дуже хороший футбол. І м'яч Шахова після стандарту приніс дніпрянам перемогу. Матчі в Дніпрі над Фулхемом. Ну, знаєте, друзі, ось дивіться ось по статистиці. 56-44 це у нас відсоток володіння м'ячем. 20 ударів в Дніпра, 12 у Фулгема, 7-4 удари в площину, 9-4 це у нас кутові. Тут дніпряні переграли Фулгем. Тобто по статистиці дніпряни Фулгем переграли. В принципі, Да, якщо перший тайм плюс-мінус таки рівний, дніпряни забили, то у другому таймі дніпряне доминировали. Дніпряне доминировали, создавали множество моментов. Дніпряне, знаєте, друзі, створили багато моментів. І у Коноплянки, і у Калініча були моменти. Ну, не забили кияні. Перепрошую, не кияні, а дніпряні. Дніпряні, друзі, не забили. Друзі, моментів у дніпрян було предостатньо у другому таймі, щоб забити. Я ж кажу, друзі. Шахов, Калініч, Коноплянка мали моменти. Висновок. Дніпро показала хорошу боротьбу, хороший футбол. Вдається перемогти в Дніпрі з рахунком 1-0. Вдається і створити інтригу, але гості все-таки вистрілили відповідно. І все-таки не пропустили. Забив Дніпро тоді другий м'яч, та і Бог там його знає, ось би рахунок би став би там 2-0, да, по сумі двох матчів у противостоянні. І по сумі, ну, 2-0, да, у цьому матчі в Дніпрі, і 2-3 по сумі двохматчевого противостояння. Інтрига б там взагалі би, знаєте, би загострилася до неймовірного, бо якщо б рахунок по сумі став би 2-3 на користь Фулхема, але так, в принципі, інтрига трималася. Дніпряни вигравали 1-0, вболівальники підтримували українську команду, гнали їх вперед, рахунок по сумі був 1-3, і дніпряни прям мали хороші моменти. Вратар Фулхема, ну і справді рятував воротар Фулхема в деяких епізодах і справді просто врятував. Просто врятував відверто Фулгем від проблем. Від проблем, справді, вратарь Шварцер, вратарь Фулгема, і справді зробив дуже хороші сейви. Неймовірні сейви, неймовірне спасіння від вратаря Фулхема. По ділу Дніпро в Дніпрі перемагає, ось в Дніпрі абсолютно по ділу команда перемагає, але, на превеликий жаль, українській команді ця перемога не допомогла вийти в плей-офф Ліги Європи, але все-таки в Дніпрі обіграти таку сильну команду, як Фулгем, да, команду з Англії. В принципі, я вважаю, що результат доволі таки непоганий. Пригадали ми, друзі, цей матч 25 серпня 2011 год. Матч відповідь плей-офф кваліфікація Ліги Європи. Матч за вихід до групового етапу. Дніпро Фулгем 1-0. Дніпро перемагає. Гол Шахова приніс дніпрянам перемогу. Бажаємо, друзі, дніпрянам всього найкращого. Фулхему побажаємо добра. Вам, друзі, від щирого серця бажаю добра та щастя. Будьте, найголовніше, друзі, щасливими людьми. Бажаю вам добра, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Пока, друзі. Будьте щасливі.